Продовжуємо. Дев'ятий ряд. З'єднуємося. З'єднуємося. Закінчили восьмий ряд. Тепер от з тих чотирьох а, стовпчиків, які були в минулому, в попередньому ряді, ми будемо в'язати чотири стовпчики, але з одною вершиною. Що це означає? Зараз я вам покажу. Ми робимо три повітряні петлі, набираємо накид, пров'язуємо, пров'язуємо один раз і не закінчуємо цей стовпчик. От бачите, добре подивіться. Я залишила ниточку, ось, це перший стовпчик, другий стовпчик я залишила ниточку, не дов'язую до кінця, набираю ще раз один накид, вставляю гачок в наступний е, стовпчик, знову пров'язую тільки один раз і залишаю, вже у нас є три петельки на гачку. Знову роблю накид, вставляю гачок в наступний стовпчик попереднього ряду і знову виходжу. У мене вже четверта петелька недов'язаних трьох стовпчиків. Бачите, як виглядає? Ось. Тепер ми робимо разом їх, всіх пров'язуємо. Ось. Бачите, як вийшло? Після того, як ви пров'язали одинадцять повітряних петель, ми робимо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. І вставляємо гачок під арочку, яка утворилася в минулому ряді. Що ми будемо тут робити? Ми будемо робити тут знову три стовпчики з одною вершиною раз і три стовпчики з другою вершиною два. І всі вони будуть йти під арочку, ось цю, ось цю арочку. Тобто робимо накид, пров'язуємо один стовпчик недов'язаний, набираємо накид, знову беремо, пров'язуємо другий стовпчик не до кінця і третій стовпчик. І все під арочку, бачите як? І потім їх всіх разом пров'язуємо. П'ять повітряних петель робимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. І знову, так, тут треба поправити. І знову в цю ж арочку, сюди ж, ми будемо знову робити отакі три, три стовпчики з одним накидом, з одною вершиною.
Робимо раз, не дов'язуємо до кінця, бачите як? Два, другий накид не дов'язуємо до кінця, от лишаються петельки. І три. Ось вони залишилися, ці петелечки. І тоді їх всіх разом. І знову одинадцять петельок повітряних. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Беремо накид, ой, накид і будемо робити такий ж самий прийомчик, як ми робили ось тут, з чотирьох у нас буде один. Тобто чотири стовпчики з одним накидом, які мають одну спільну вершинку. Тобто беремо накид, пров'язуємо, залишаємо. Знову накид, пров'язуємо один накид і залишаємо. І третій раз знову так зачепилось, знову накид, залишили. І четвертий раз накид, пров'язали один раз і залишили. І всі чотири, п'ять петельок фактично разом пров'язуєте один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. І знову будемо робити ось тут такі ж самі, е, такі самі стовпчики, тільки три стовпчики з одною вершинкою, а поміж них п'ять повітряних петель. Отже, продовжуємо. Дивіться, та, така сама ситуація буде йти по всьому колу, щоб не затримувати відео надовго, ви будете собі в'язати. А ось тут, в тому місці, в нас буде просто від останньої отої вершиночки і між тою і тою вершиночкою у нас буде просто п'ятнадцять повітряних петель. Я коли буду в'язати, я ще вставлю вам відео кусочка, як це виглядає, щоб вам було, щоб не затягувати відео, щоб вам було цікавіше. А крім того, я ще зроблю вам схемку до одинадцятого ряду. Я вже її підготувала і попробую вам дати, для того, щоб ви розуміли далі, як робити. От, але це буде в кінці, напевно, відео, я її закінчу. От, тобто це у нас так в'яжеться дев'ятий ряд. Тобто тут ідуть три спільних з одною вершинкою, між ними по одинадцять, тут п'ять, знову чотири з одною, спільною вершинкою, чотири стовпчики з одним накидом. І між, в ту арочку, яка йде між отими листочками, ми туди даємо е, отакі два бутончики, які е, складаються з трьох стовпчиків з одним накидом, з одною спільною вершинкою. Отже, тут такий мікс. чотири стовпчики з одною вершинкою, а тут дві групки стовпчиків по три з одною вершинкою. Між ними п'ять повітряних петель. Закінчимо і зустрінемося.